Сьогодні, двадцять шостого липня, у Дніпрі на вулиці Кожем'яки, двадцять два співробітники ка пе «Дніпроводоканал» проводять аварійний ремонт водогону. Цей водопровід живить велику кількість багатоповерхівок у Амур-Нижньодніпровському районі.
У нас призупинено водопостачання верхніх поверхів, тому що на перших двох десь буде тиск, а на вищих поверхах не буде його. І це приблизно буде двадцять будинків. Час виконання робіт буде до кінця робочого дня, тому що в нас складна робота, ми робимо три копки, тому що у нас в трьох місцях був цей водогін пошкоджений.
Про аварію комунальники дізналися від місцевих мешканців. Відомо, що перш за все на місці була проведена аварійна розкопка. Через масштаби поломки до робіт було залучено декілька одиниць спецтехніки.
Зараз проводимо третю розкопку. У нас працює одна аварійна бригада та дві одиниці спецтехніки на даний момент.
Місцеві мешканці позитивно ставляться до проведення подібних робіт у Дніпрі.
В принципе, среагировали не через месяц, и уже не через неделю, это уже приятно. Вот. Ну, а так, в принципе, среагировали. Спасибо и на этом.
Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи іншими послугами, ви можете зателефонувати на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.